Кітюшка, ну як тобі тут? Бігала, бігала на дворі, думаю, заберу її в хату. У мене тут таке місце є котяче, що сюди коти як потрапляють. О, золоте місто, особливо зимою, да, кицюшка? Каже, як би його лягти позручніше. Це місце завжди тепле, воно називається лежанка. Тут можна сушити, он, гарбузове насіння сушиться. І тут топиться грубка. І яке це чудове місце. Кицюшка, куди ти попала? Тут можна будь-яку зиму перезимувати. Будь-яку. Отак. Вилізти. І що хоч тут можна робити. А буває, як тепло, то так розтягується киська. І в довжину, і в ширину. Ну, вміщається. Красота. Для мене місця тут немає, ну для котів ще десь одна кицюшка на дворі бігає. Ну це ще морозів немає. А як морози будуть, то куди звідси? Далеко не можна відходити. Тут завжди можна зустрі... зігрітися. Зігрітися. А, кицюшка, да? Ой, яка красота! Ніяка зима нам не страшна. От такого. От такого. Та яка там зима, каже кицюха. О, оце щастя привалило. Ну, нічого, нічого. Вони скоро самі будуть проситися. Ну, поки ще такої морозів немає, то я їх іноді запрошую погрітися. Ну, нехай трошки погріється. Таке місце. Чисто для котів у мене воно. От так то. А є ще і моє місто. Місце таке в мене дуже-дуже добре. Он, он. Бачите, це моя кухня. Груба. І саме головне тут плита. Надійна, яку дід зробив. Декілька років вже вона служить. Ось так вона зроблена кругом. Железо, метал, плитка. І там вогонь. Вон там вогонь. Живий, гарячий. Як же ж від нього йде тепло? Боже, Боже, і один газ не може так зігріти, як оце живе тепло. Воно там горить, як камін у мене. Он.
Як же ж коло нього тепло. Буває за вікном, іногда морози в нас бувають тріскучі. Ну, це дуже рідко, ну бувають. І чим більший мороз такий, там п'ять до десяти градусів. О, іногда раз в год може до п'ятнадцяти бути. Іногда, да. То тоді тут так дрова тріскотять, так дрова тріскотять. А тепло кругом, як нагріється вся груба, як нагріється вся лежанка. Яка тут красота! Ніяка зима нам не страшна. І хто посміє нас заморозити? Хто? Ой, ой, люди, будемо грітися всі коло таких грубок. І нічого нам не страшно. От так. Красота, сидиш, дивишся, грієшся, слухаєш, як воно потріскочує там. Особливо, ще як світло виключать. Тут такі, роз... такі зайчики сонячні <laughs> в постелі ось цього вогню бігають. Красота! А головне, що тепло. І все. І пережити нам якось цю зиму. Ось закрила все. І воно потихеньку там горить, горить, горить. Дивлюсь, що вже тепло. Чувствується, що тепло. Виключаю. Не виключаю, а не підкидаю. Потім, коли треба, знову заложила дров і гріюся далі. От така то в мене красота. Ніякого мені газу не треба. Тут усе можна. Ну, ось так то і дрова, і все тут єсть. От так то ми зимувати собралися. Ну, зими поки що нам такої не обіщають. Ну, побачимо, що буде після Нового року. Може, якісь морози й прийдуть. Так що живемо. Занесла в хату яблучок. Такі великі, гарні. Вже так налилися, налилися, наливні, наливні. Ось тут виложила в кімнаті. Нехай будуть тепленькі. Вечорами можна похрумкать, похрумкать такими яблучками. Яблучками. Яблучки, яблучки, яблучки.
Трішки прикрасила своє вікно. От так. І веселіше якось. А за вікном хмуро, і погода зовсім не весела. Небо затяглося, прокапує дощик. Уже можна ожидати та що-небудь. Може, і дощ, і сніг, і мороз. Усе вже може бути. Пісня, пісня, осінь. От діда дома тільки домовик не любить. Погода, не погода, зібрався, в нього завжди знайдуться діла. О, йому не привикать. Десь собі йде на промисли.
Нефиг шастать.
Да, шастає собі і все. Його ніякими нічим дома не вдержиш. Надо і все. Човх, човх і почовкав. Давай, давай. Ти ж недовго там, дивись, щоб дощ не застав. Ну, давай бистро. Він бистро. От дід. Ох і дід. Ай. А воно щось моросить, моросить таке щось. Сумне небо. Ну нічого, буде й на нашій вулиці свято. Ми дочекаємося. Всім чекаю. Багато свят, багато сонячних днів, радості, тепла побільше, щастя, здоров'я і нашої калини. Без неї ніяк. От так-то слава нашій прекрасній Україні і слава нашому чудовому народу. Народ дійсно в нас чудовий. От так-то.